Вітаю вас! третє березня на календарі. До кінця тижня лишився один робочий день. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на С К один. У студії працює Марина Каплун, тож далі говоримо про таке. Новообрані депутати вже сто днів при владі. Пора звітуватися. триста сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок на місяць. Така грошова допомога молодим батькам. Уважні сусіди виявили можливого наркоторговця. Про ці та інші новини говоримо далі. Бойовики сьогодні вранці застосували проти сил АТО реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Про це прес-центр АТО повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Сьогодні зранку бойовики застосували проти сил АТО Б М двадцять один «Град». Обстріл з реактивної артилерії по позиціях Збройних сил України вівся з боку бойовиків із Донецька по Красногорівці, сказано у повідомленні. Зазначається, що по силах АТО було випущено щонайменше по десять реактивних снарядів у кожному окремому випадку. Обстріл було здійснено о п'ятій годині ранку. А за оцінками Ес Бе У, тридцять-сорок відсотків переселенців зареєструвалися та незаконно отримують виплати на підконтрольній уряду території України. Але продовжують проживати на територіях так званих Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Про це пише УНІАН. Щотижня Ес Бе У затримує кур'єрів з купою карток і грошей, які перевозять на непідконтрольну територію. З початку року правоохоронці вилучили готівки в різній валюті на загальну суму близько тридцяти п'яти мільйонів гривень, сказав міністр соціальної політики Павло Розенко. За його словами, ці гроші можуть прямо або опосередковано потрапити до бойовиків. Чесно, сто днів каденції нової влади пройшло. Настав час звітуватися за виконані чи невиконані обіцянки. Активісти громадського руху «Чесно» закликали депутатів міської ради Житомира відзвітувати за сто днів при владі. Чи відгук... Чи відгукнулися обранці, знає Дмитро Клименко.
Громадський рух «Чесно» зібрав інформацію про роботу новообраної влади Житомира за перші сто днів каденції. І все це для високої мети.
Громадський контроль. Я вже ж не випадково назвав про декларації, тобто дохідна частина депутатів, робота громадських приймалень, стратегічний план розвитку міста, міський голова. Це громадський контроль.
У першу чергу активісти руху розіслали депутатам запити, аби отримати декларації про доходи. Надіслали майже всі.
За виключенням нашого, ну, бренда Житомира Петра Рудя. Відсутні декларації. І ні помічники, ні фракція Бе Пе Пе Не хочуть чомусь давати.
Декларацію мав оприлюднити міськвиборчком. Цього не сталося, тому експерти чесно збирають інформацію для перевірки депутатів.
Чи виросли статки під час перебування на каденції депутата, чи депутат користувався своїми повноваженнями.
Для звіту активісти чесно запросили депутатів усіх фракцій. Прийшли найменш досвідчені.
Насправді не зовсім є до кінця, на жаль, розуміння а, про те, які ж функції і завдання у міського депутата. Це не нянька округу.
На виборах кандидати обіцяли вирішувати усі проблеми округу. Сьогодні говорять, що вони мають займатися стратегічним плануванням розвитку міста, а не нянчити округ. Питаємо, чи можуть молоді депутати розробити проект рішення сесії самостійно.
Не до кінця. Насправді я скажу, що я не хочу зараз помилятися, да, те, що ну, дуже багато зараз вчимо, механізм є, але зараз всі карти відкривати не будемо.
То ви не скажете, як готується проект рішення?
Ні, проект рішення не готується. Це з оргвідділом.
Активісти чесно та журналісти переконані, що такі проекти дозволять контролювати та тримати в тонусі депутатів.
І чим більше буде людей публічних, тим більше тих людей, ті люди змушені будуть так чи інакше долучатися до розуміння процесів, заради чого вони йшли, заради чого вони стали депутатами міської ради.
Але деякі депутати вказують на неефективність ініціатив, меморандумів та проєктів руху «Чесно».
Вони змінились? Ні. Тобто хтось на це зважає потім? Ні. Тому от десь, якби, напевно, що частина людей просто усвідомлює, що це більше для якогось формалізму, більше для там телекамери, ніж для якогось потім реального впровадження.
Зібрані матеріали експерти чесно проаналізують та оприлюднять за деякий час. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Цьогоріч Україна відзначає сто п'ятдесят першу річницю від дня першого публічного виконання державного гімну України. Усіх, кому не байдужа доля країни, запрошують долучитися до колективного виконання державного гімну. десятого березня дві тисячі шістнадцятого року о п'ятнадцятій годині на Майдані імені Корольова у Житомирі відбудуться урочисті заходи. Під час заходу усі небайдужі містяни зберуться на Майдані, пригадають історію гімну та спільно з дитячим хором виконують державний гімн. Бути батьками сьогодні в Україні надто дорого, впевнені житомиряни. Бідкаються, грошові допомоги з дві тисячі шістнадцятого року нещадно урізані, а ціни тільки зростають. триста сорок чотири гривні та п'ятдесят копійок на місяць. Що можна купити на ці кошти для дитини? Більше у сюжеті.
Жінки мають знати свої права та бути захищеними.
Всі багатодітні сім'ї мали до, до цього року мали багато пільг, скажімо так, була підтримка від держави.
А сьогодні роз'яснили зміни в законодавстві на дві тисячі шістнадцятий рік.
Постановою передбачено, що допомога одиноким матерям призначається, якщо є різниця між ста відсотками прожиткового мінімуму На дитину відповідного віку та прожитковим сукупним доходом сім'ї на одну особу за шість місяців, що передують місяцю звернення.
Якщо є різниця, а якщо різниці немає, то така допомога не передбачена. Простіше кажучи, розмір допомоги становить прожитковий мінімум від доходу на одну особу. На дитину до шести років рахується прожитковий мінімум тисяча сто шістдесят сім гривень. Якщо дитина у віці від шести до вісімнадцяти років, рахується дохід тисяча чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Що може сказати про таку допомогу розлучена жінка, яка має на руках трьохрічну доньку?
От навіть отримавши субсидію, у мене приходить, наприклад, квартплата в сумі п'ятсот-шістсот гривень приблизно в місяць. Тобто це половина від тої допомоги, яка виплачує держава. І за ті кошти, що залишаються, звичайно, це просто нереально дитя прокормити.
Та ще необхідно думати про майбутнє дитини, навчання у школі та в університеті. Наступне питання – це державна соціальна допомога сім'ям, що виховують дітей з інвалідністю.
Розмір цієї допомоги становить на сьогодні тисячу сімдесят чотири гривні. Але батьки, які доглядають діток-інвалідів, мають право звертатися за надбавкою на догляд за цими дітками.
Єдине, що цікаво, сім'ї, які працюють та здійснюють підприємницьку діяльність, надбавки за дитину з обмеженими можливостями не отримують. У Ганни чотирьохрічний син з Де Це Пе. Жінка розповідає, на що вони витрачають свої доходи.
Ребенка тетрапарез, ну, достаточно тяжелая форма, которая требует постоянного, ну, физического воздействия. Но это подразумевает, что вот конкретно на моем ребенке спастическая форма – это каждый месяц массаж. Ну, если брать вот любого массажиста в городе, он берет семьсот гривен. Это вот.
Реабілітаційні центри, іпотерапія та ліки для Степана становлять значні затрати його батьків. Справляються, як можуть. Багатодітним сім'ям щодо пільг також не солодко. Якщо допомога при народженні першої дитини становила тридцять тисяч гривень і з наступною дитиною сума пільг збільшувалась, то з дві тисячі шістнадцятого року на кожного першого та наступного малюка держава виплачуватиме сорок тисяч гривень.
Всі багатодітні сім'ї мають право на п'ятдесятивідсоткову знижку на оплату житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку.
З урахуванням середньомісячного сукупного доходу цієї сім'ї.
Тобто, якщо сім'я має дохід менше, ніж тисяча дев'ятсот тридцять гривень на одного члена сім'ї, то такій багатодітній сім'ї надається п'ятдесятивідсоткова знижка.
Допомога у зв'язку з вагітністю та пологами становить триста сорок чотири гривні п'ятдесят копійок в місяць, а допомога при народженні дитини надається у розмірі сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал Ес Ка один.
Уважні сусіди виявили можливого наркоторговця. В одній з квартир житомирських багатоповерхівок поліцейські вилучили понад п'ятдесят кілограмів наркотиків. Затриманий запевняє, речовини йому лишили на зберігання, і він не знає, що це таке. Подробиці у сюжеті.
У Житомирі до дільничого інспектора звернулися кілька жителів однієї з багатоповерхівок зі скаргами на свого сусіда. За словами мешканців, молодик часто випиває та поводить себе неадекватно. Поліцейські отримали дозвіл на огляд квартири від господарки, яка проживає в ній разом з братом, на якого й поскаржились сусіди.
В ході огляду помешкання даного громадянина було виявлено наркотичні засоби, а саме наркотичні засоби марихуана, амфетамін та приладдя для їх виготовлення і приладдя для вживання даних наркотичних засобів.
На місце події прибули працівники слідчо-оперативної групи Житомирського відділу поліції, які вилучили знайдене для подальшого експертного дослідження. двадцятитрирічний мешканець квартири пояснив, що усе це йому дали на тимчасове зберігання знайомі, а він навіть і не підозрював, що це.
Попросили, ну, щоб побуло пару днів у мене вдома і приїхав би другий, ну, хлопець дав би гроші і забрав би це все за те, що воно в мене побуло трохи.
Нині у рамках кримінального провадження поліцейські з'ясовують усі обставини, в тому числі встановлюють осіб, які, за словами хлопця, є власниками вилучених речовин. Крім того, правоохоронці перевіряють, чи не займався молодик виготовленням та збутом наркотиків. Відповідно до чинного законодавства, хлопцеві загрожує до трьох років позбавлення волі. Дмитро Погорєлов за матеріалами Головного управління Національної поліції у Житомирській області.
Медична реформа триває. Медичні заклади реформуються, лікарі незабаром мають стати ближчими до житомирян завдяки нововведенню «Сімейний лікар». Та як до цього ставляться містяни і що б воліли бачити у реформованій системі охорони здоров'я?
Чи розуміють житомиряни, як відбувається реформування медицини України? Ми намагались дізнатись на Михайлівській. Те, що відбувається зараз, можна назвати реформою?
Ну, перепрошую пана, ну яка це реформа? Вони просто нас уничтожають, я перепрошую. Ну хіба не уничтожають таких, як я, а таких, як ви, ви теж уничтожають.
Я, я не розумію цих процесів, які відбуваються зараз.
Взагалі не подобається ситуація. У мене маленька дитина, і нам зараз, щоб їй зробити прививку Б Ц Ж, нам потрібно мало того, що їхати в Київ, платити там е, неймовірні кошти, а не у всіх є ці кошти.
Честно, я без понятия. Я в этом вопросе не понимаю, так что и ответить вам не смогу.
Хто її бачить, ту реформу? Ніхто її не бачить.
Навіть саме обслуговування людей, да, тобто самі медичні працівники, які там працюють, чи в лікарнях, чи в поліклініках, по-хамськи відносяться до пацієнтів, до клієнтів, які туди заходять.
Это, <laughs> это цирк. Больше никак поэтому не назовешь, потому что все платно.
Житомиряни зійшлись на думці, як саме повинна відбуватись ця реформа.
Наближеною до пацієнтів.
А це як? Це, можливо, страхова медицина чи якийсь інший варіант?
Ну, мабуть, що страхова все-таки Є досвід міжнародний, і вона себе виправдовує, страхова.
Якщо влада захоче зробити реформу і перевести нашу медицину на реально оплачувану, то це, напевно, буде найкраще.
Мені здається, що це має бути щось наш подібне до медицини в С Ш А, страхування.
Взагалі-то треба людям, які займаються медициною, здоров'ям людей, дати достойне утримання, щоб вони відчували себе гідними людьми, і щоб вони, перш ніж зробити операцію, не заглядали в карман пацієнту.
Маючи страховий поліс, все-таки це впливає і на якість обслуговування, і на е, можливість вимагати цю якість, маючи поліс.
Отчисления должны быть заработной платы. То есть какой-то процент, как мы отчисляем на налоги, так же самое, что пришел страховой полис, какое-то определенное количество средств, которые ты можешь пользоваться в год.
Чи дослухаються реформатори думки громадян України, покаже час. Дмитро Клименко, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
На цьому я ставлю крапку, але ефір на С К один продовжується. Далі, як завжди, дивіться спортивні новини від Віктора Журавського. Ми з вами побачимося вже завтра. Гарного вам вечора, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на третє березня. У студії Віктор Журавський. Вітаю. Житомирська обладміністрація призначила стипендії найкращим спортсменам. Стипендіатів усього п'ятдесят, суму, яку отримуватимуть спортсмени впродовж року, різна у п'яти категоріях від чотирьохсот до двох тисяч гривень. Найвищу нагороду заслужили такі спортсмени, як триатлоністи Юлія Єлістратова та Єгор Мартиненко, боксер Володимир Матвійчук, атлетки Лупу, Шаталова та інші. Житомирські поліцейські перемогли на чемпіонаті з футзалу. Змагання проводила обласна організація Еф Ес Те «Динамо». Участь брали команди правоохоронних органів, військових формувань, рятувальних та інших спецслужб. Загалом дванадцять команд. На фінальному етапі поліціянти розбили податківців п'ять один. З рятувальниками було складніше, вольова перемога три два. Наостанок була розтрощена команда прокуратури вісім нуль. Житомир прийматиме чемпіонат області з рукопашного бою. дванадцятого березня у спорткомплексі «Динамо» змагатимуться діти від шести років, юнаки та дорослі. Очікується участь спортсменів не лише з області, але й з інших регіонів України. Змагання планують провести за один день, отже фінальні баталії та церемонія нагородження також відбудуться дванадцятого березня. До новин світового масштабу теніс. Марина Заневська потрапила до півфіналу парного розряду на турнірі у Куала-Лумпурі.
Українка разом з представницею Польщі Катаржиною Пітер у чвертьфіналі переграли дует росіянок Мельникова-Панова. Зустріч тривала більш ніж півтори години. За цей час пара переможець зробила один ейс, припустилась двох подвійних помилок та реалізувала чотири брейкпойнти з восьми. У півфіналі суперницями Заневської та Пітер стануть китаянки Чень Лянь та Яфань Ван. Призовий фонд турніру у Малайзії – двісті п'ятдесят тисяч доларів. Це всі новини за цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!